Наступна орхідея, про яку я вам хочу розповісти, це Phalaenopsis Narbonne. Також визначала сама по фото, так як не було е, пробитого сорту. Так, що це за орхідея? Бачите, вона в мене посаджена в такому імпровізованому стаканчику. Це, можна сказати, найдешевша орхідея в моїй колекції. Вона була придбана всього-навсього за п'ять злотих, як уцінка. Ну і якраз ця уцінка була з поганими коренями, і я її посадила після покупки одразу в ось такий стаканчик. Тут знаходиться у мене керамзит в більшості, трохи кори, сераміс і все, і деревне вугілля там іще. Ну і вона, знаєте, наростила собі корінці і добре себе таки почуває. Вже пройшов, ну, може, трохи менше року. Ось тут вона понарощувала. І що дивно, що вона навіть вирішила порадувати мене своїм цвітінням. Також випустила домашній цвітонос на п'ять квіточок. Дуже приємно, що вона вирішила так віддячити своїм цвітінням за спасіння. Ну, там уже залишалося тільки єдине, вона пішла б на смітник, але урятували її, і тепер вона буде нас радувати своїм цвітінням. Листочки треба трошки повитирати. Ну, на цьому буду завершувати огляд цієї орхідеї і переходимо до наступної.